Будемо зараз косити мульчером. У нас до. Побачимо, що буде після. Зараз начудимо. Єба. <laughs> Жарко, трактор гріється з мульчером. Коли отакий бур'ян невеликий, то ще нормально. Ось ззаді покажу, то прям дуже важко трактору, звісно. Надо дополнительний радіатор поставити. Зараз покажу, тут ще нормально. Ось тут ось багато зеленої маси. Ось тут, де дуже багато зеленої маси, то тут, звісно, важко трактору. Збило. Положило. Бур'янець. Звісно, ну тут реально тут видно, що дуже важко для такого трактора. Мульчер метр сорок, якби він був трошки менший, метр тридцять, то я думаю, легше б трактору було, але все одно для мульчера це дуже висока трава. Іменно зелена маса, бо якщо суха, там приводить в порядок городу, то, звісно, молотить воно вище голови і навіть не задумується. <clears throat> Тут зеленої маси багато. Ну нічого, потихеньку зроблю, оце треба все викосити, положити.
Так, господарі, дивіться, що вийшло. Я мульчирував город. Зелену масу кількість ви бачили. Зробив він більш ніж достатньо. Забився радіатор у мене, то він трохи грівся на початку роботи. Я поїхав, як бачите, вже ввечері, я починав ще до обіду було. Промив радіатор. Ну, по бокам от пилюки забилося сильно, дома промив шлангою. Все, трактор перестав грітися, працює нормально. Да, звісно, чути нагрузку, важкувато. Дуже багато зеленої маси, тому трошки важче. Не так легко, як коли я робив ранньою весною сухостої, коли прибирав, то було трошки легше. Ну, не то, що трошки легше, помітніше легше. А так все одно доволі непогано. Людина прибрала, щоб бур'яну не було, городом не займається, то прибрала. Ну, буває, от такі ось поодиночні остаються. Да, бачите, як коли пиляки хапає, то трохи вкриває мене. Без кабіни, звісно, не дуже зручно. Ну нічого, дасть Бог буде. Слава Богу, що і така техніка є. Тому дякую за перегляд. Дякую за підписочку, хто підписується, хто дивиться, дуже приємно. Якщо є в кого якісь побажання, пропозиції з приводу співпраці, звертайтеся, пишіть, телефонуйте. Гарного всім дня. Па-па.